Рив'єра біла, а оце білороса.
Дуже гарно. Ми зібрали сотки 8 мішків картоплі. Ну так в середньому так вважається. Дуже гарна картопля. Дуже гарно вродила рив'єра. Белароса велика, але під кущем мало, але велика. Картопля непогана. Ну, 20 гривень кілограм велика, а дрібна ось я продаю по 10 гривень за кілограм.
20 гривень правлю, а я знаю, може, й по 15 хто візьме, не знаю. Це базар.
Якщо порівняти з минулими роками, наприклад, коли була по 8, по 10, це 23 рік, там, скажімо, 4, то, звичайно, це трохи дорожче. Ну, я думаю, що ціни ростуть, і це пов'язано з інфляційними процесами, і з процесами, пов'язаними із воєнними діями і таке інше. Ну, звичайно, можна зрозуміти і тих людей, які вирощують, це теж нелегка праця.
Коли почнеться збір врожаю, вона буде, ну, може 15, може 14. Дешевше не буде точно. Така ситуація до середини жовтня. І з середини жовтня у нас почнеться повільне піднімання цін на картоплю. І картопля почне рости в ціні, тому що любе збереження, я вже сказав, буде вимагати видатків. Додаткові видатки місячні будуть накладатися на ціну тої картоплі, що буде пропонуватися в магазині.